Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику у нас є Нікіта. Нікіта, поздоровайся!
Всім хай.
Нікіта, коротше, Нікіта, я думаю, знаєш наші старі ролика, але підписчики не знають. Ми сьогодні сравнюємо дві круті тачки. Ламба з старих віків Car Simulator і Бугаті з нового віку Car Simulator. Да, друзі, ми сьогодні будемо знімати, що лучше взяти для новичка, ну як для новичка, для гонок, отак скажемо, для гонок Car Simulator 2. Там новички, звісно, що на такі тачки люксові не можуть заробити там за пару днів, типа. Якщо там виконувати цілий день завдання, то можна ще й заработати. Коротше, ми цьому сьогодні не важно, у нас ще стає темніти, але це нічого страшного, друзі. Нікіта, поїхали за мною, їдемо з тобою на гонку на виносливість. Наша це сама любима гонка по нашій рубриці.
Угу.
Поїхали. Я не знаю, що темніє. О, я їду каністру заберу. Нікіта, може за мною не їхати, я лише їду каністру забрати.
Окей. Чекай, я щас. А, я не туди їду.
Хоп, все.
Короче, я щас піду в іншу сторону, поїду щас все.
Все, погнали. Блін, ну цей
Ну сразу говорю, моє стоїть менше, ну і понятно, типу, вона буде помедленніше їхати.
Моя?
Ні, моє.
А. Ні, ну чим, як це називається, чим менше, тим краще, типу, вона буде більше їхати кілометр у час.
Це я улітаю на Гаїті.
Я теж. Я вже почти 300 лечу.
Ой-ой-ой! Я просто сейчас просто.
Я вже до стадіона доїхаю. Я собі легонько 180.
Я вже бачу стадіон.
А я вже на нему.
А так просто жорстко.
Ух, так файно я йду в поворот. Коротше, Нікіта, потім видиш відео, як я круто в поворот заходжу на дріфті.
Ага.
Блін, а цей бензин замішав, закінчився. Так файно я йшов. Вай, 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 яка суєта.
Уф. Залітаю просто. Я бачу тебе там. Зелений
Блін, ти помішав, так би я на дріфті так гарно би залетів.
Мгм.
Ладно, погнали, друзі, сьогодні не ролик о дріфті.
Да.
Друзі, ми сьогодні будемо з вами виконувати місію гонку на виносливість, потім в аеропорту гонку на 5000 монет і потім дріфт. Хто у дріфті буде краще? Йо.
Надіюсь, я не профукаю.
Що-що?
Надіюсь, я не профукаю, но, конечно, я ж профукаю.
Ти тримай, як це називається? Ти тримай постійно палець на газі.
Ага.
О, тебе ще є шанс мене виграти, буде спереді.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
2,
Готуємось. 3, 2, 1.
2, 1. Старт!
Поїхали! О, у мене ще жорстко екран затемнів, у мене ще жорстко екран затемнів. Ще нічого не видно.
Окей, я тобі дам. А ну попробуй ти май відірватися, я тебе попробую догнати. Що, ти май відірвався, тепер даю газу.
Окей.
Без нітро ми. Так, ну та якби я май лечу, я швидко, кстати, лечу.
Ага.
Зараз подивимося, чи Бугаті може догнати ламбу.
Короче, у мене зараз 300.
У мене 350.
А. Ну ти по-любому не доженеш.
Ну, чекай. Та я тебе легко доганяю. Все, я тебе догнав, і навіть обігнав. І це без нітро, так?
Угу.
Уже 400 їду, рівно 400.
Ой, у мене зараз екран більш-менш підтемнів жорстко.
Ой, ой, як дріфтом файно пішов я був. Ого, як гарно.
Я навіть бортиків не бачу, якщо чесно. Я там бачу, ти там замедлився трішки.
Я просто дріфтив. Отак би я да.
Боже.
Отак. Ох, так на дріфт режимі кльово ускоряться, так починаю колеса буксувати.
Ну, прикинь, зараз я тебе обгоню, прикинь, я тебе зараз обгоню.
<laughs> Ну,
Я тебе обігнав!
Чекай, що це вже був другий.
Ура!
Давай ще раз.
Наконец. Окей.
Давай
Почекай, я ще собі нормальний екран зроблю.
вже тепер по-чесному.
Окей.
Я тобі був піддався.
Угу.
Так. 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 4, ой, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Погнали! Ой, я в старті сильно відірвався.
Поїхали! Ага.
Улітаю на Гаїті.
Ой, ти просто зараз жорстко там
Оце гарно я пішов.
напукав. Ти ще просто напукав мені.
Так, обганяємо.
Е.
Так, уже.
300 валю.
Так, я зараз без тебе.
Я 300 валю.
Я вже тебе доганяю.
Ай-яй.
Я, якщо що, я без нітро, все по чесноку.
Ага. Я теж.
Такс. Диви, як я тебе обігнав.
Не пам'ятаю, як. Ех. Ти чуть мене не підкольнув.
Ой, як на дрифті гарно пішов. О, ні, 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 ні. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Я тебе обігнав.
У. У. Давай. О, Нікіта, лети! Нікіта, лети на всій скорості! Нікіта!
Так, скоро обженемо.
Ні-ні-ні, так я вже нема! Я не поняв.
Hello?
Та ти мене не підкольнув! Мене і так залагало сильно, ти розумієш?
Все, я виграв.
Мене ще сильно залагало. Так коли мене і так, по-перше, підкольнув, по-друге, мене залагало. Реально.
Ні, ну да, але видно, що би і Бугаті виграла. Ладно, Нікіта, погнала з тобою в аеропорт.
Тепер куди? Ага.
О, або ні, давай не в аеропорт. Тут якраз уже є гоночка, одна дріфт. Знаєш, як дріфтити? І будемо зараз тут з тобою дріфтити.
Угу.
Зараз чекай. Де тут дріфт є? А, вот він. Все, заїжджай тут. До мене. А залітай. 9500 там дають. О, ж 9000 крипто.
Я по-любому профукаю.
<coughs> Навярно.
Я прям по-любому профукаю. Я дрифт я майже нічого не вмію.
Ну, а дріфт я такий.
Я по дві-три спроби проходив, типу, обично проходити дріфт.
Ну, подивимося, ти колись в онлайні ще проходив о дріфт.
Угу.
Да?
Да. Все, давай.
Три.
Три. А, Даня, а чому в мене ця панелька ще є?
Два.
Чому в мене ще ця панелька відкрилася, ну чесно?
У мене теж є.
У мене ще ця панелька, це нормально?
Та у мене теж вона. Чекай.
Та ти куди?
Чекай. Коротше, виходимо з цієї місії, бо тут. Чого я не можу вийти? Що за баг? Нажимай вийти.
Ну, а такі. То мені так, чекай, да, і думаю, нам треба відключитись і підключитись назад.
Да, я тоже. Отключиться. И отключиться к сетевой игре. Блін, ми могли вибрати стадіон.
Все, я тут.
Блін, я забув. А ти де?
На стадіоні.
А, ну чекай мене. Я туди їду.
Я поки що пороблю собі трюків.
Або ні, я відключуся. По-бистрому підключуся і все.
У.
О, привіт.
Підлетів жорстко.
Так, ходи, поїхали до мене за мною.
Привіт. Ага.
Поїхали на цю місію.
Ну що ти там де?
Їду.
І, друзі, обов'язково додивіться ролик до кінця, бо буде кодове слово, в якому ви можете попасти в ролик.
Дрифтю жорстко.
І, друзі, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і ви це все знаєте вже. Давай, Нікіта, під'їжджай до мене.
О, все.
Давай на цю місію заїхаємо.
Ой, я просто вообще уперся на свою ламбі у всю штуку. Така це дрифт, беріть з фініша. Я не розумію, це типу треба, щоб ударяти, чи треба, щоб не ударятись тут?
Треба, щоб у сині не вдарятись, бо ти будеш ударятися, у тебе очки будуть знижатися.
А. Як от мені потім зробити машину болт.
Ну, роби, що хоч. Цей, як це називається?
Пон.
Ми вже, походу, будемо в другій часті прокачувати машини на повну. Так. Та бліна.
Та нічого, я ударився, а мені чуть очки зачитали.
У мене вже.
Як ти 1000 очків?
А так, походу тут у онлайні, а ну чекай, я зараз гепнуся. А, тут все-таки не засчитує, а то так у одиночки засчитує. А так.
Не, я по-любому профукаю. Я по-любому профукаю, я реально.
Ну я файно пішов, блін, ти мене затормозив. У мене вже 1927.
Та як?
2000 вже.
Пон. Мене вже 1357. Та як тебе вже 3К?
Ну, я, походу, професіонал у дрифті.
Чи тебе буде 400, 4К? 4К.
Так, ну нормально, поки що йду. О, ти мене вже доганяєш? Так. Так, летім. Що ти є?
Угу. Значить 4К, у тебе вже 6К.
<laughs> Я читер, походу, по дрифті.
То куди ти в мене влітаєш?
Уже 7 тисяч.
Та все, я сейчас профукаю.
О, ти вже все?
Угу.
Ні, ну я все рівно вже виграв. Да, я виграв. Що, Нікіта, їдемо з тобою на останню місію. Поїхали.
Яку саме?
В аеропорт.
Тільки не дріфт опять цей.
Це не дріфт уже буде, вже буде чуть інтересніше. Ну, я в дрифті професіонал, походу. Так, погнали з тобою в аеропорт.
Угу. А з собою вже лечу.
Є. Хоп, нормально йдемо.
Та ні, а, ти хочеш. Я понял.
Телепортнуться.
Короче, я сейчас зайду до аэропорта. Я вже в аеропорті. Все, я бачу тебе.
Так, погнали за мною.
Що це? А, дрег.
Да.
5К. Це сам на казик 5К. Ми сам на казино 5К.
На казино машин.
Просто казино.
Угу. Це казино, да.
Угу.
Чекаємо.
Ага.
Зачем зробили такий таймер великий?
Хз. Ну, щоб телеки інші теж могли підключитись.
Ну, хіба ж.
Все, я профукав. Та в мене ще екран потемнів, це просто жорстко.
У мене бензин закінчився. Ну, все, я виграв.
Ми проіграли. Мінус мої бабки на казино.
Я хочу ще один дріфт попробувати.
Ну я хз, просто в дрифті не дуже хочу, я рейтинг профукати теж не хочу. Ну я хз.
А тут на рейтинг нема.
Як хочеш.
Ні, просто мені чийсь рейтинг снявся, коли ми були в казіки.
Боже. Чекай зараз.
Казино.
Да, тут на дрифті нема рейтинга. Бо ти бачиш, типа, тут на казино і так само на тому гонку на виносливість, типа, <coughs> то там є такий значок R.
Що там?
Оце рейтинг. А там, де немає його, а там, де його нема, то там нема рейтинга.
Да. Вон.
Ну їдь на гонку.
Ну, чесно, я б не дуже хотів. Якщо чесно, я б не дуже хотів, но все одно давай.
Ну, заїхай на дріфт.
Окей, оце от.
Да.
Я бачу квіт.
Ти можеш прокачати свій навик зо мною.
Ну, ти. А, ну бо ти за тобою, я понял.
Коротше, такі діла.
Ага. О, тут уже, у мене вже тільки. Та ні, чому у нас є панель тут є?
Ну, не теж.
Тебе теж?
Да. Та це смішно. Ну, давай просто так собі.
Та нічого, у нас ще значить прогрес ноль. Нас даже дріб не хоче. А що забагалось? Перезаходимо. Ну, нам треба перезайти.
Окей, перезаходимо вже мільйонний раз.
Угу.
Такс. Такс. Все, я підключився, а ти? Да, бачу, ти є.
Я тоже, я вже заходжу на дрифт.
Заходи. Він проминув дріфт. Все, я тут. Чекаємо 5-20 секунд.
Понял.
А на фоторежим.
Угу.
Я поки що на фоторежимчику політаю. Отакий салон Нікіти. Не горуль.
А такий в Артема. І на тебе прям крутецький салон.
Да.
На тебе просто так сіяє все.
А, ну да, світиться, все кльово. Ух, я научу твоє почти.
А як... Я ще собі письмо можу включити, щоб було прикольненько.
Та блін, опять ця таблиця.
Та ну опять ці панелі, ё-моё.
Ну, а давай просто подрифтимо.
А скільки в мене вже?
Та ні, чо тобі? Тебе 199, а у мене?
Тебе 133.
Пон. У мене скільки зараз?
360, 408.
Ні, на тебе зараз 4 1826.
Ого.
2287. А в мене скільки?
Тебе 600, 762.
Пон. А зараз?
1018.
Пон.
Скільки у мене?
3249.
Нормас.
А у мене?
1791.
Пон. Там 4К, 4600К.
Нормас. Звісно, цю таблицю не дуже удобно, але вже нічого.
5К. 5К.
У мене у тебе 2.
У мене ще скільки? А скільки ще на мене? У мене це скільки?
2, 2К 209. Уже 4К.
Пон, короче, в тебе 5К. Скоро буде 6, я прям чувствую, або вообще 7.
А ну?
А зараз? 9К, а скільки у мене?
4000 у тебе.
Пон.
А ти вже пройшов цю місію до фініша?
Ні, ще не до кінця. А ще скільки в мене?
5397.
Угу. О, я бачу тебе. Тебе.
Привет.
А я зустрів тебе біля АТБ 16:45, і ми йдемо гулять. Я прийшов?
Та я теж пройшов.
Пон. У мене скільки бочків?
6885, а у мене?
9925.
А. Короче, переключаємося, отак.
Ага.
Такс. Блін, реклама. Давай в новому місті.
Ну давай. А я вже аеропорт нажав.
Ну окей, аеропорт то аеропорт. Не спавниться на аеропорт?
Ну, заходи.
Окей. А ти на аеропорті, да?
У мене ще така жорстка рекламка, на мене побіжали свінтуси. І ми ще захищаємось від ними балістичними ракетами, і ми продаємо їхнє м'ясо якимось біднякам. І вони нам дають за це якось гроші.
О, я вже тут зайшов на аеропорту я.
Все, я вже теж на аеропортику. Все, заходжу. Все, я на аеропортику.
Ну, що, Нікіта, кажи кодове слово.
Кодове слово буде Юкар по-англійськи.
Ну, давай по-українськи, може, хтось не знає, бо може, хтось не знає.
Ну, коротше, нові машини, так можна сказати.
Окей, у нас буде кодове слово "нові машини", друзі. Якщо ви напишете це кодове слово, то ви попадете на мій канал, да, друзі? Що, Нікіт, кажи всім пока.
Всім пока!
І від мене всім пока, друзі, але я ще забув одне сказати. Якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо ми з Нікітою стараємося. Все, всім пока!